Ейч енд ем вже готується, бачите, горить світло, все прибирають, буде розпродаж.
Мені подобається KOTON за те, що тут можна знайти такі нестандартні речі. Ще один цікавий лук. Брюки кльош і така яскрава блуза. І ось так в мене все виглядає, такий лук.
Всім привіт! Вітаю на каналі. Я вже не стала записувати з мікрофоном, тому що руки прям дуже змерзлі, не хочу вже його діставати. Е, сьогодні три градуси тепла. Прям відчувається, що скоро буде зима. Поки дійшла до паркінгу, поки машину тут пригріваю, сиджу, вже так прохолодненько. Я у теплому костюмі, у бомбері теплому. Е, і, в принципі, так мені нормально, а руки підмерзають. Коротше, їду зараз у SkyMall знімати новий шопінг-влог. Ем, думала перевірити, <laughs> коли там відкриється ейч енд ем у SkyMall, взагалі, чи буде він відкриватися у SkyMall. Е, і сьогодні вранці мені підписниця у Інстаграм, це мій Інстаграм, підписуйтесь обов'язково, е, скидує пост від самого SkyMall, ну, сторінки SkyMall, про те, що там відкривається ейч енд ем двадцять третього числа. Тому ми з вами чекаємо. Сьогодні познімаю інші бренди, а вже з двадцять третього буду включати і ейч енд ем у шопінг-влоги. Чекаємо ще на Зару і Massimo Dutti, тому що я знаю, що вам все ж таки більше подобається Зара і Massimo Dutti, а не ейч енд ем, але і, і ейч енд ем це добре. Подивимось, я не знаю, чи піду я прям двадцять третього числа, тому що я розумію, що там будуть черги, там буде купа народу, можливо, я просто почекаю і піду, не знаю, там двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Я подивлюсь ще, щоб, ну, було нормально, щоб я змогла піти і щось приміряти, тому що, ну, ви ж розумієте, що там буде купа людей і у примірочній також. Е, так, все, зараз їду у SkyMall, як я сказала, і знімаю шопінг-влог.
ейч енд ем вже готується, бачите, горить світло, все прибирають, буде розпродаж. Ну, звичайно, старих колекцій, які там залишились ще тоді. Ну, відкриття буде точно. Ну, я все не полишаю надії щось знайти у CROPP цікаве таке. Подивіться, прикольна ця сумка. Чи ж... А, це тапки. Я думала, це сумка така. Ні, це кап-, капці. От сюди нога. Прикольні. Скільки вони? Дуже цікава ідея. сімсот гривень. <laughs> Такі пельмешки.
Так, ну тут, в принципі, є що поміряти, не дуже багато, але є. Позбираю і підемо до примірочної. Не буду прямо з зали показувати, тому що я вам <laughs> зараз заспойлерю всі позиції, які я хочу поміряти. Так, особливо тут чогось багато чого приміряти немає, але, в принципі, є що показати. У них, до речі, така цікава колекція із мультфільму, як він <laughs> називався, про наречену щось, пам'ятаєте? А, Nightmare Before Christmas. <laughs> Ні, не про наречену. Коротше, ви бачите, це сорочка така із вишивкою, це вишивка, а це принт. І є ось такий світшот. Цікаво. Тільки ось такий один <laughs> в мене лук. Джинси тридцять восьмого розміру. Думала, що вони будуть такі, ну, поширше і вниз підуть. Але тут вони широкі, а вниз не спускаються, бо по лінії стегон вони в мене натягуються. Але вони довгі, гарний такий сірий. Мені дуже подобається ця кофта, такий светрик, тут таке плетіння і ці рукава, як у П'єро. <laughs> Але це Елька, мабуть, у Емці будуть коротші рукава, бо зараз вони повністю мені прикривають. Але я знаю, що деякі дівчата прям люблять ось такі довгі. І якось так. Дуже такий досить щільний. Подивимось склад, що по ньому, бо він візуально мені подобається. Ну, з іншим таким низом якось надягти його. А, і все. І ось такі черевики. Ну, виглядають як замшеві, але це, ну, звичайно, <laughs> не замш. Вони десь тисяча чотириста коштують. Але такі досить зручні. До речі, у кофтинці сто відсотків KOTON. У неї добрий склад. Елька, але я думаю, і М-ку можна приміряти, тисяча гривень. Вона така щільненька. Слухайте, крута знахідка. Бо виглядає вона ем, ну, добре. Якби я побачила цю кофтинку у якомусь інстаграм-магазині українського бренду, там було написано, що це е, повністю бавовна, там, я не знаю, вона коштувала там дві-три тисячі гривень, щось таке, типу якась там спеціальна в'язка, то, ну, я би повірила. Прям важкенький такий. Так, джинси тридцять восьмий розмір, тисяча двісті, але вони сіли не так, як я задумувала. Взуття сороковий розмір, але ви знаєте, що мало мірить у кропі, все тисяча чотириста. Тут, ви бачите, типу замши.
Візуально вони реально прикольні. Гарний такий цей колір коричневий, нагадують замш, на дотик приємні. Але не знаю, як вони будуть себе вести у непогоду. У Стіму, я думаю, ми підемо наступного разу, а зараз <laughs> підемо у KOTON. Так, я заходжу у KOTON. Тут щось так дуже близько до входу поставили цю кав'ярню, <laughs> ці, ну, це, ці диванчики від кав'ярні. Якось вони і одразу вхід. Так, ну ви знаєте, що KOTON дуже схожий на Вайкікі у тому плані, що взимку тут набагато менше можна купити, ніж улітку. Але я буду старатись. Гарний такий готовий вже лук, спідничка, таке пальто типу піджак, така кофтинка, але пальто-піджак ну, прям дуже приємно на дотик. Я хочу сказати так, я б, можливо, таки переміряла б. Ось ще такий варіант є. Джинси. Так, і тут знижки у них дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Таке, така кофтинка, але це прям кофтинка, ви бачите, ну, вона не тримає форму. А такі моделі, як правило, мають тримати форму. Є вже такі більш-менш новорічні сукні. А, до речі, дівчата, вже ж треба якось придивлятись до <laughs> новорічних суконь, так? Тисяча гривень така. Ось така, велюрова. Ну, на фігурі вона має гарно сидіти. Тисяча гривень. Ось така, це мармуровий велюр чи бархат. До речі, от ось ця непогано, слухайте, можливо, я її примірюю, подивимось. Робити вже новорічні луки триста п'ятдесят гривень. Може, розмірів немає, подивимось. Ну, виглядає нормально, ну, <laughs> як нормально, добре виглядає, але треба просто на фігурі дивитись. Тут так, ну, по моделі не зрозуміло буде. Ось ще один лук. Це те ж саме пальто, але у сірому мені тканини більше подобається. І тут у нас така спідничка. Ну, до речі, лук прикольний. Такий гарний жакет. Він вкорочений і він приємний на дотик. Ось ця тканинка приємна. Вона типу костюмна, така досить щільна на підкладці. тисяча сто сорок дев'ять. Хто шукає вкорочену таку річ, тут є плечики. Реально, вона, ну, якісно зроблена. Ще один цікавий лук. Таке худі з люверсами. І спідниця шорти, це шорти. Так, теж з такими люверсами, але вже маленькими. Такий досить щільний денім, я хочу сказати. Мені подобається. Ось ця історія подобається. Цікаво так. Так, ну все, я пішла збирати Мені подобається KOTON за те, що тут можна знайти такі нестандартні речі. Подивіться, срібний лук мій. Кофтинка гольф, така блискуча, але вон, хоча плечі мої, вона щось мені ось тут тягне. І надзвичайно крута спідничка. Подивіться. У Зари були чи є досі такі джинси, знаєте, з ефектом, я не знаю, як, як це назвати, з таким самим ефектом. Хто ем, бачив ті джинси, я так думаю, ви зрозумієте. Ось так вона виглядає. Вона мене обтисла. Я взяла тридцять шостий наче розмір, але вона маленька, треба тридцять восьмий, і причому тут тканина, ну, через це напилення, я так зрозуміла, майже не тягнеться, тому вона прям така дубова, але разом з тим щільна. Дуже крута якість, мені прям вона дуже сподобалась. Тому просто брати на розмір більше, щоб не обтискала, і все. Подивіться, як виглядає круто. Я не <laughs> показую вам ноги, тому що в мене немає взуття, ну взагалі у Котона немає взуття тут. А у мене кросівки зараз, які сюди, ну, ніяк не підходять сюди. Якісь чи високі чоботи, чи ботфорти, чи щось таке. Чи, наприклад, навпаки, грубі чоботи, типу мартінси, чи якісь високі грубі челсі. І ось так. Слухайте, надзвичайно крута спідниця. Я такої не бачила ніде, ні в одному магазині, ні у тій самій Зарі не бачила. І плюс вона крута по якості. Мені подобається цей край обрізаний. І подивіться, як тут зроблено. Трохи розмір побільше взяти, чи може навіть на два розміри, щоб вона поїхала вниз. Вона, щоб, не знаю, на кісточках, наприклад, була, і вона тоді і довше буде. Яка крута спідниця. У мене такий тотал е, срібний лук. Спідниця тридцять шостий розмір зі знижкою тисяча двісті п'ятдесят, а була дві з половиною. Знижка дуже добра. Подивіться на цю тканину. Досить цупка, плюс це напилення. Дуже ефектна спідничка. На Новий рік її можна одягати на Новий рік. Ну, якщо там вдома святкуєте, <laughs> чому б ні? Якусь теж таку кофтинку яскраву, чи просто чорну, білу, не знаю. І ось цю спідничку. Вона виглядає реально стильно, круто і дорого. Залишила цю кофтинку, міряю джинси. Джинси взяла собі. Мені потрібні такі, типу, темно-сірі, але я хочу, щоб вони були широкі, як зараз на мені, але довгі. Це довжина тридцять на мені.
тридцять, а ну. Ні, тридцять два. Це в мене двадцять дев'ятий розмір, зараз на мені тридцятий розмір і довжина тридцять друга. Я так зрозуміла, що самі по собі ця модель вкорочена, бо, ну, що це за тридцять друга довжина. Але дуже шкода, бо тут е, дуже щільний джинс. Не знаю, це видно чи не видно на камері. Він таки тримає форму, щільний, вони дуже якісні, вони такого кольору, як я хотіла. На мені тридцятий розмір, я нагадую. І ось так він на мені виглядає, типу трошки така, ну, середня посадка, такі досить широкі. Мені треба так, щоб унизу збиралась гармошкою на кросівках, а у мене такого немає. Вони якось куцо через це виглядають, але дівчата дуже круті джинси. Одразу кажу вартість. Так, тисяча триста гривень. Зараз джинси, я так бачу, що вони подорожчали у багатьох брендів, і у середньому вони зараз півтори, тисяча сімсот і так далі. Ну, я не кажу вже про якісь українські, <laughs> які роблять там за три з половиною. Тому тисяча триста, нормальна ціна, тридцятий розмір, тридцять друга довжина. Ось так на мені вони виглядають. Але якість прям, прям крута. Блін, ну шкода. Кофтинка срібна двісті п'ятдесят гривень, М-ка двісті п'ятдесят. Але я б не сказала, що вона прям дуже приємна до тіла. А як вам таке? У мене тотал срібний лук, тотал джинсовий лук. Звичайно, сюди я б надягла не джордани, а чорні казаки з якимось, з якимось металевими елементами. Знаєте, є такі у Зари, у Манго, на сайті я бачила такий десь металева вставка якась і так далі. Такі не дуже прям високі казаки, дуже прикольно, ну, на підборах саме, таких більш-менш високих, дуже ефектно буде виглядати. Ви бачите, що в мене тут різні відтінки деніму, і це нормально їх так поєднувати. Мені спідничка сподобалась з цим рванням. Ви знаєте, я люблю рвання. І крута джинсовка. Тут все розшито стразами, вона дуже яскрава, дуже так блищить, переливається. І, до речі, це теж такий більш-менш непоганий лук на Новий рік. Знаєте, якщо ви не хочете якось особливо виряжатись, <laughs> наряжатись, то чому б ні просто не надягти джинсовий такий костюм, чи просто джинсову ось таку сорочку. Вона така досить яскрава, знаєте, з такими ці стрази додають настрою все ж таки. Мені подобається. Так, покажу її ось так. Можна з джинсами, з брючками. Ось так вона виглядає.
Джинсовка М-ка по знижці півтори тисячі, була три тисячі. І спідничка вісімсот гривень, була тисяча шістсот, тридцять шостий розмір. Так, <laughs> я маю якось так тримати цю сукню, бо вона в мене просто сповзає униз. Прикольна сукня, така новорічна, дуже яскрава, а на мені М-ка, але вона добре тягнеться і вона якось, ну, наче типу сіла по фігурі, але зверху в мене взагалі ніяк не зафіксовано. Такі сукні треба, щоб вони прям, я не знаю, дуже активно <laughs> облягали, притискали до тіла. А так вона в мене така вільненька, і тому в мене <laughs> просто все падає донизу. Бо верх досить важкий, бо тут кісточки йдуть, і тут йдуть типу кісточки, а тут все на спідниці дуже вільно. І тому воно просто в мене сповзає донизу. Треба ось так тримати. Але так сукня непогана. Не знаю, еску вже міряти не буду. Так, я в кросівках, ми розуміємо, дуже яскраво блищить. Вона, вона чорна. Так, я думала, що вона якась темно-синя, вона якось відливом синім а, дає. Але вона така чорна, з темно-синім блиском, можна так сказати. Е, мені подобається. М'якенька, <laughs> але треба правильно обирати свій розмір. Я просто так тримаю, щоб в мене нічого, е, нічого не зірвалося. Класична вечірня сукня з відкритим декольте. Так вона прикольна. Все гарно зроблено. Подивіться. Так, я так зрозуміла, що показуємо <laughs> вже новорічні сукні. Сама спитала, сама собі відповіла і сама почала показувати. Знаю, що багато хто з дівчат полюбляє цю саме атмосферу і навіть вдома просто надягнути, надягти сукню, чому б ні. І, знаєте, разом там з родичами, з чоловіком, з друзями якось а, відзначити це. Не знаю. Тому показувати взагалі такі луки чи ні? Що скажете? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ця сукня дев'ятсот гривень, М-ка. Ще раз подивіться, як вона блищить. Я ось такий пірожок сьогодні. Ну що, чотири, чотири, три градуси тепла. Звиняйте, я, я вже одразу утеплююсь. До речі, до цього жакету є ще спідничка, про яку я казала, що гарна тканинка. Спідничка не на підкладці, вона така, бачите, цікава. Я йду у Reserved, ваш улюблений. Ну, тут, в принципі, небагато чого змінилось з мого останнього візиту сюди.
Що будемо міряти сьогодні? Пальто таке ялинка. Може, якісь куртки поміряю. О, нове пальто, до речі. Бачила його на сайті. Дві з половиною, можливо, поміряю. Воно таке досить м'яке. Ну, а так, все <laughs> як і було. Я краще ось це пальто поміряю. Але воно, ну, таке досить щільне, але не прям преміум. Тут є вовна, вовна є. Не знаю, зараз, коли погода буде три-чотири градуси тепла, хтось буде пальто носити. Можливо, краще куртку. Тим паче воно виглядає якось, воно таке важкеньке, але м, якось не прям вау. Є ще отака шубка, але теж вона не вау виглядає. І подивіться, брюки кльош і така яскрава блуза. Дуже яскрава. Мені подобається, як вона зроблена. Така нестандартна. Її можу вам порадити. тисяча шістсот. Нова дублянка чи ні? Чи наша була така? Та ні, наша була. Так. Це та, яка <laughs> мені не подобається по якості. Хоча візуально вона гарненька. дві тисячі шістсот. Так, воно і хутро, хутро дуже м'яке. Ну, якщо вам, на, в принципі, на один-два сезони, то можна брати. Така гарненька сукня. Міді, дуже гарний відтінок. Поєднала з такими Moon Boots на хутрі. Дуже довго. Я взяла Ельку, щоб вона була вільнішою, але я так думаю, і ікс ельку можна брати, бо, ну, все рівно якось облягає. Хоча плече вже з'їхало. Ну, тут просто така тканинка, що тягнеться, і вони так без запасу роблять. Ви бачите, що тут такі перлинки. І вони по всій сукні. Ось і дуже ніжний матеріал, мені подобається, м'який, приємний, гарний колір. Сукня, до речі, прикольна, її можна теж використовувати для Нового року. Ну, не обов'язково прям якусь фестивальну е- сукню. Можна якусь ось таку затишна, гарненька, але з такою родзинкою невеликою. А на спинці, ну, на спинці логічно, немає цих перлинок, тільки спереду вони. Склад сукні вісімдесят чотири акрил, десять поліамід і шість це поліестер. Але вона м'якенька, Елька тисяча сімсот. Куртка, ще одна сукня, знову ці Moon Ця сукня вже прям оверсайз так, як треба, ніде не облягає, більш така вільна, теж дуже приємна, корот, більш коротка, такий бежевий відтінок гарний, і він майже ідеально підходить під цю куртку. Куртка у розмірі ікс ель. Ну, хіба скажеш? <laughs> Я б просто ось такий розмір брала. Я би менше собі не брала. Такий тут комір в'язаний. І тут є дов'язана на рукавах. Ну, така непогана, вона не прям дуже сильно тепла, але зараз на таку погоду, як зараз, непогано. І гарненький колір. Просто треба брати на розміри. Тут не на розмір, тут на два розміри більше треба брати однозначно. Ця сукня светрик тисяча чотириста Елька, але це сто відсотків поліестер. Тут <laughs> ціна невідома. Це куртка була ікс ель розмір. Тепер лук у сірих відтінках. До речі, це пальто реально непогано виглядає. Пальто, шубка, якось так. В мене, в мене нові чоботи і така сукня, светрик. Щось я сьогодні по светрикам пішла. Реально непогано виглядає. Воно таке рівненьке, важкеньке, приємний цей барашек. Але, ну, звичайно, не зимове пальто, а таке на теплу осінь, теплу весну. Тут одна кнопка, дві, дві кнопки. І все. І ось так в мене все виглядає, такий лук. Мені подобається ще сумочку якусь додати, наприклад, мою ось цю сюди. Якось так. Якийсь цікавий такий елемент. І все. Готовий лук. Як вам? Чи, можливо, червону сумочку, пам'ятаєте, у влозі із манго я міряла червону сумку до багатьох луків. І, до речі, сюди червона сумка прям ідеально вписалась би, і вона була б якраз таким яскравим крутим елементом, бо чорна трохи м- такий очікуваний е, варіант, а червона більш акцентна. Шубка непогана, хочу сказати. Так, светрик тут в мене, він такий коротенький, на мене це міні, на вас може бути по-іншому сідати. Це ельку я взяла спеціально, щоб було побільше, і ця шубка пальто теж в мене елька, наскільки пам'ятаю, і нормально, я б менше не брала. Ось таке взуття, чоботи. Але вони не з натуральної шкіри, це прям відчувається і по якості на дотик відчувається, і по <laughs> запаху вони пахнуть реально якимось, якоюсь резиною. Так що так.
Це сірий светрик, шістдесят вісім акрил, двадцять вісім поліестер, чотири еластан. Це був розмір L і коштує вісімсот гривень. Ця шубка пальто L дві з половиною. Чоботи ось такі на підборах. Я взяла сороковий розмір, бо там не було тридцять дев'ятого мого. Але сороковий все ж таки великуватий. Хоча я не скажу, що прям дуже сильно. Якщо прям з таким шкарпетком товстим, то можна і, і на розмір більше брати. Дві чотириста. І монбутси ось такі. Вони високі, гарний такий колір і всередині хутро. Вони, до речі, такі непогані. Непогано зроблено, тридцять дев'ятий розмір, дві тисячі. Ну, єдине, що ну, шкіра не, не натуральна і ногу буде парити. В мене сьогодні був ось такий лук, бежевий костюм від Idol Studios. Тут можете прочитати. Е, наш бор, бомбер. Бомбер унісекс, і чоловіки також можуть носити. У мого чоловіка також є такий бомбер, і я ношу прямо з задоволенням. Як тільки холодає, я його надягаю і е, прям дуже він гарно гріє. Плюс у нього можна закутатись як у ковдру. Знаєте, він все прикриває, навіть при моєму зрості, він такий подовжений, оверсайз, сюди будь-що можна під низ надягти. Коротше, <laughs> дуже раджу, дівчатка, придивлятись до цього бомберу. Ми зараз робимо нову партію, бо минулу ми всю розпродали. Робимо зараз нову, дошиваємо, тому, в принципі, можна <laughs> вже замовляти, просто там почекаєте, на бронь вам поставлять. Так, джордани мої. Так, це бежевий костюм сказала. Моя нова сумочка. Подивіться, я люблю такі приколюхи на цього котика. Я такого ще не бачила. І плюс мені дуже подобається ця форма, типу пакетик такий. Дуже все зручно, це натуральна шкіра, шкіра типу ікра називається. З неї нічого не стає. Прям я вже встигла її поносити пару днів і прям дуже мені все подобається. Замовляла. Я опублікувала у себе рілс в Інстаграм, там відмітила продавця, ну бренд відмітила. Тому можете просто до нього переходити, ну, у мій Інстаграм і там до нього переходити. Одразу скажу, що це китайський бренд преміум сумочок з натуральної шкіри, Бафелі називається, якщо я правильно вимовляю. Мені прям дуже <laughs> він сподобався. У них є і більш такі футуристичні, з тим, з цим котиком, більш яскраві, там срібні дуже гарні. Я вибрала такий спокійний варіант. Є взагалі без цього котика, якщо ви таке не полюбляєте. Вона реально така дуже якісна. Коротше, в мене поповнення в колекції. Як вам, напишіть. Так, я дуже зголодніла, я пішла їсти. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Напишіть, який лук сподобався найбільше і чи робити відео із новорічними луками. Будь ласка, мені, <laughs> мені потрібно це знати. Бувайте!